Пов'язують із святом Явдохи, яке 14 березня святкували завжди в Україні. І саме на свято Явдохи, на 14 березня, мами, бабусі випікали тістечко, яке дітки брали в руки, виходили за село і співали заклички, закликали весну. Ну, а кликати ми її теж будемо з вами тільки не давньою закличкою, а нашою улюбленою Хто автор цієї пісні?
Пісню. Леся Українка.
Леся Українка, абсолютно правильно. І називається вона Рання весна.
Рання
Так, молодці. Ну що ж, ми так тепло, так ніжно покликали весну. А 18 березня називають День сонцевороту. Хто пояснить, що означає слово сонцевороту?
Сонце, коли сонце обертає.
Що-що? Нічого. Сонячні ворота, прекрасно. Ну ви ж вмієте пояснювати слова, шукайте. Сонце, ворот. Сонце що робить? Воротить. Воротить на що?
На весну.
На літо. Повертається на літо. А як ми з вами розуміємо, що сонце повертається на літо? Що відбувається з ніччю, що відбувається з днем?
День стає більше, а ніч коротша.
Довшим, а ніч коротшою. Правильно, абсолютно правильно. І саме на 18 березня тепер вже випікали не просто печиво, а випікали печиво у вигляді різних фігурок птахів. І називали це печиво жаворонки або голубки. І от моя пропозиція. Ми з батьками повісили картинки пташок, знайдіть жаворонка. Біжи. Ні, Андрій, з тобою не цікаво гратися.
Не підказуй, Андрій, це не чесно. Чому ти вибрав цю пташечку? Це з якою ознакою, що ти вирішив, що це жаворонок?
Она желтая.
Тому що вона жовта. Тобі жайворонок нагадує жовта, так? Так.
Вас не вызовут.
Ось ця пташечка. Чому ти вважаєш, що це жаворонок? Ти ж обрала за якоюсь ознакою? Чому ти вирішила, що це жаворонок? Що тобі підказали? Так, навмання, так? Ні, там сидить Андрій, я вас не питатиму.
Андрей, пересадись.
Ця пташечка, ти вирішила, а чому ти вирішила, що це жаворонок?
Не знаю.
Не знаєш, навмання.
А, я сел.
А можна одне питання? Діти, а чим оці пташки відрізняються від цих пташок?
То зимня, то літо.
Вона прилітає.
Ще раз.
Синичка.
Будь ласка.
Справа пташки,
Справа. Справа пташки,
які прилітають взимку, а зліва ті весною.
ті, які прилітають весною. Тобто там кочуючі птахи або зимуючі осілі, а це птахи.
Я теж, будь ласка.
Ти вже був, біжи.
Я знаю. Це синичка.
Ух ти, молодець! Синичка, дуже схожа на неї. Взагалі це соловей. Ми ж з вами слухали солов'я, це соловей. Яна.
Я знаю, ти жайворонок.
Молодець, абсолютно правильно. Ось жайворонок, подивіться.
Та вона сидить там, де
Непомітний сіренький жайворонок. І саме з прильотом жайворонка, з його співом у полі на луках пов'язують прихід весни. І от зараз ви почнете майстер-клас з роботи з печивом. І подивіться, у вас теж на столах лежать жайворонки.
Ой, весна, весна, та весняночка, де твоя дочка, де паняночка?
Вот видите, будет у нас такая основа.
А вы покажете, как ложка?
Конечно, я все покажу. Да, я все покажу. Видите, каждую вот сделаем рисовать цветочки. Видите? Белый. Какой хотите. Мы делаем, разрисовываем наш скворечник. Вы налили вот на скворечнике, потихонечку ложкой растягиваете все по поверхности. Давите аккуратненько.
Десь у садочку шиє сорочку, шовком та біллю та Вишиває. Ой, весняночка, де твоя дошка?
Леш, я на видео снимаю.
Затянули уже цвет полностью все. Значит, отложим в сторонку для того, чтобы у нас основа цвета этот немножко подсох.
У меня просто краешки не очень покрасились тоже.
Сам, да? Вкусно? Я хочу.
Как лимон. Вот это больше похоже на лимон.
Что, кисленькая?
Да, с кислинкой.
Сейчас украсть. Тут Богданова, улыбнись. Вкусно? Штучка вкусная? Пробовала? На что похожа? На кого похожа?
Сейчас я сложу просто, чтобы мы будем птички, наши птички делать.
Желтая похожа на лимон, а белая какая-то тоже такая, а зеленая даже не знаю.
Вкусно? Артем! Ну что, вкусно? Я на видео снимаю.
Да.
Отомри. Мне-то живой нужен.
Да, они весь желтый вылез.
Если вам какого-то цвета не хватает, можно попросить добавить. Нравится вам рисовать?
Конечно. Я уже нарисовала.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Принеси весного нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весного нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині веселі, з хуртовинами садів.
Принеси весного нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весного нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Ребята, кто уже закончил, можно складывать свои скворечники на подставочки, и мы красиво упакуем для ваших мам или для кого вы там собирались дарить.
Это.
Да? Вам понравилось?
Так, по мірі Ну, а тепер подивіться, мабуть, щось було не так, тому що сніг пішов. Зима мабуть, так? Пам'ятаємо, як ми кличемо, так і буде. Приготували ручки. Всі. І до віконечка, так?
Тече вода з-під явора, явір на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом вітер зеленіє. Весна! Явір зеленіє. Весна! Явір зеленіє.
Радісно. Сідаємо. Сподобалося, то ви, мабуть, повинні розказати, як вам це сподобалося, і ще й подякувати. Хто хоче розказати, от що саме сподобалося? Настя.
Мені дуже весело та сподобалося готувати, того, що я бажаю навчитися готувати, та я люблю готувати.
Розмальовувати печиво, так. Будь ласка, Артемчик. Буся, заважаєш.
Печиво і облизувати.
Так, чудово, будь ласка. То що треба сказати красиво один раз?
Дякуємо!